Доброго дня, восьмий клас. Ми сьогодні розбираємо тему електричне поле. Отже, ми вже з попереднього уроку зрозуміли, що а, на деякій відстані взаємодія електричних зарядів відбувається. Наприклад, чому волосся навіть на відстані повторює рухи гребінця? А, чому все ж таке може бути? Тому що є певний тип взаємодії заряджених тіл. Першу взаємодію заряджених тіл розглянули більш детально Майкл Фарадей і Джеймс Кларк Максвелл. Два ці вчених зробили висновок, що в просторі навколо електричного заряду існує певний тип матерії, який назвали електричним полем. Що ж таке електричне поле? Електричне поле – це особлива форма матерії, яка існує навколо заряджених тіл або частинок і діє з деякою силою на інші частинки або тіла, які мають електричний заряд. Яким чином відбувається взаємодія? Сила, з якої електричне поле діє на заряджені частинки або тіла, прийнято називати електричною силою. Тепер давайте розберемося, що таке електричне поле і які його характеристики. Ну, по-перше, основною властивістю електричного поля, як і будь-якого іншого поля, це те, що електричне поле існує в будь-якій точці простору, що оточує заряд, або заряджену сферу в нашому випадку. Ми бачимо, на якій би відстані не знаходилась така ж позитивна заряджена кулька, вона взаємодіє з нашою зарядженою сферою. Але ми бачимо, що з віддаленням від джерела електричного поля, від великої зарядженої сфери, взаємодія кульок стає слабішою, тобто з віддаленням від заряду поле стає слабше. Також ми можемо сказати, оскільки електричне поле проявляє взаємодію, тобто рухає наші заряджені кульки, то воно має енергію. І саме головне, що електричне поле може існувати будь-де, навіть у вакуумі, тобто для передачі електричного поля не потрібна якась речовина, чи повітря, чи земля, чи щось інше. Яким же чином ми будемо з вами зображати електричне поле? Електричне поле зображають за допомогою так названих силових ліній електричного поля. По-перше, це умовні лінії, вздовж дотичних до яких на зарядження тіла діє сила з боку електричного поля. Якщо подивитися на малюнок, ми бачимо, що електричне поле сформоване двома типами заряда – позитивним і негативним, які взаємодіють один від одного. В кожній точці цього поля наша сила, яка позначена червоними е, стрілочками, напрямлена по дотичній до нашої силової лінії. Тепер давайте подивимось, як зображають силові лінії. Перше, було з'ясовано, було домовлено, що силові лінії електричного поля починаються на позитивному заряді і закінчуються на негативному заряді. Якщо подивитися на малюнок А, то ми бачимо електричне поле негативного заряду. Тоді наші силові лінії стрілочки входять в цей заряд. На малюнку Б в нас позитивний заряд, і ми бачимо, що силові лінії з нього виходять. Якщо в нас є два заряджених тіла, наприклад, на малюнку В позитивне і негативне, то стрілочки будуть напрямлені з одного тіла позитивно зарядженого до негативно зарядженого. Якщо поле має утворено двома однаковими зарядами, як на малюнку Г позитивними зарядами, то вигляд у поля буде ось такий. Давайте тепер побачимо, чи дійсно так відбувається. Для того, щоб побачити електричне поле, ми використовуємо з вами, наприклад, олію або щось схоже на неї, і невеличкі по своїй масі легкі якісь елементи. Наприклад, бачите, береться чай, частинки чаю. Вони висипаються на олію, розташовуються більш-менш рівномірно, поки електричного поля нема. Що ж відбудеться, коли все ж таки ми з вами почнемо утворювати електричне поле? Спочатку електричне поле утворюють за допомогою двох невеличких пластиночок. І ми бачимо, що при проходженні, при формуванні електричного поля частинки чаю розташовуються ось таким чином. Якщо взяти точковий заряд і пластину, то ось таким чином.
Якщо взяти два точкові заряди різного знаку, то ми бачимо, що також можна побачити лінії електричного поля. І останнє, подивіться, з двох пластинок електричне поле складається і кільця посередині нього. Якщо взяти ось такі форми, то ми також бачимо утворення електричного поля і розташування наших чаїнок в певних областях простору. Отже, можна сказати, що електричне поле існує не тільки біля заряджених тіл, але й в атмосфері Землі, із-за того, що Земля також має свій електричний заряд. Як же впливає електричне поле на нас? Оскільки електричне поле існує біля всіх заряджених тіл, то електричне поле є і біля електротехнічних пристроїв, які ми з вами використовуємо. Воно також існує і біля клітини тканин нашого організму, оскільки в нашому організмі також є заряджені частинки. І ось тут починаються проблеми. Оскільки ми маємо електричне поле і навколишні предмети мають також електричне поле, то вони впливають на наш організм. Причому цей вплив негативний. Як правило, під цим впливом змінюється гормональний стан і біоструми мозку, що є наслідком погіршення пам'яті і підвищеної стомлюваності. Що ж робити? Ми ж не можемо відмовитися з вами від тих пристроїв, які в нас є. Ми звикли до них, нам найкраще так жити. Тому перше, що ми робимо, це послаблюємо електричне поле. Яким чином це можна зробити? Зараз зима, і ми бачимо, що коли ми приходимо додому, дуже часто, коли ми починаємо знімати з себе одежу, ми чуємо розряди. Це якраз один з ознаків наявності електричного поля у нас і навколо нас. Для того, щоб не було цього потріскування, потрібно підвищувати вологість повітря тієї кімнати, в якій ми знаходимося. Ну, по-перше, можна просто провітрювати. Далі ще застосовуються антистатики. Ми знаємо, що це таке, тому це ми не будемо пояснювати. І останнє, ще іонізується повітря за допомогою якихось певних приладів. Ці прилади називаються аероіонізатори.
Тепер спробуємо з вами розв'язати задачі на ту тему, яку ми з вами вивчили. Отже, нам потрібно визначити знаки зарядів кожної кульки. Для того, щоб це зробити, ми повинні згадати, що електричне поле починається на позитивному заряді, а закінчується на негативному. Якщо ми знаємо ці правила, то розуміємо, що перший, е, перший малюнок в нас електричні сили електричного поля виходять з заряду. Виходять це, е, сили електричного з поля з позитивного заряду, тому я можу намалювати тут плюс. Наступний малюночок, де електричні сили, напрямки електричних сил входять в заряд. Закінчується наше електричне поле на заряді зі знаком мінус. Тому другому, в другій кульці ми можемо поставити знак мінус. І останнє найбільш цікаве тим, що в нас дві кульки. Подивіться, будь ласка, на правій крайній кульці в нас електричні сили виходять, тому ми тут можемо написати плюс. А на другій кульці входять, тому ми можемо написати мінус. Отже, ми з вами визначили заряди всіх кульок і намалювали повноцінні малюнки. Друге завдання. Електричне поле, між якими пластинами більш інтенсивне. Визначити знак кожного заряду кожної пластинки. Ну, по-перше, ми знову з вами згадаємо, що електричне поле силової лінії виходять зі знака плюс, тому верхня пластинка буде мати знак плюс. Краще намалювати декілька знаків, показати, що це в нас позитивно заряджена пластинка. Так само знак мінус я поставлю на нижній частинці, оскільки поле входить, напрямок силових ліній означає вход в цю пластинку. Так само розташовані і заряди пластинок нижнього малюнку. Верхня пластина в нижньому малюнку буде мати знак плюс, а нижня частинка – знак мінус. Перше ми зробили. Тепер нас просять ви з'ясувати, яке поле більш інтенсивне, по-іншому кажучи, яке поле більш сильне. Звернемо увагу, що між пластинками в першому малюнку знаходиться більше стрілочок, ніж в нижньому. Чим кучніше розташовані стрілочки, тим більше електричне поле є. Отже, більш інтенсивне в нас з вами поле першого малюнку, а менш інтенсивне другого.
Тепер нас просять для кожного випадку визначити напрямок силових ліній, який заряд більший за модулем, напрямок сили, що діє на позитивний заряд в точці А, і напрямок сили, що діє на негативний заряд, розташований в точці Б. Ну, по-перше, нас вже на малюнку позначено, що обидві кульки мають знак плюс. Ми бачимо, що е, це позитивні кульки. І згадаємо, що поле, електричне поле виходить з кульок зі знаком плюс. Отже, я можу на кожній стрілочці намалювати, на кожній лінії намалювати стрілочку, що буде позначати напрямок силових ліній. Тобто кожну стрілочку ми з вами малюємо на кожній лінії, і так само для другого знаку. Тобто перше питання ми з вами змогли відповісти на нього. Далі нам потрібно з вами написати, який заряд, перший чи другий, правий чи лівий. Я тут напишу циферку один, тут напишу циферку два, має більший знак. Знову дивимось на кучність наших електричних ліній. Для першого заряду кучність більше. Це означає, що перший заряд більший за знаком, ніж другий. Тобто ми з вами таким чином, порівнявши ці заряди, порівнявши наші, нашу інтенсивність ліній, змогли зробити і такий висновок. Далі нам потрібно з вами визначити напрямок сили, що діє на позитивний заряд, розташований в точці А. Давайте подивимось на нього. Отже, ми знаємо, що силові лінії завжди напрямлені по дотичній до а, сила напрямлена по дотичній до силової лінії. Тобто я починаю проводити дотичну точці А і показую, що це в мене електрична сила. Чому я її малюю в тому ж напрямку, що і силові лінії? Тому що це таке правило. В точці Б я також проводжу дотичну і показую, що це в мене діє електрична сила. Але в точці Б так само намалювала.
Ми таким самим чином відповіли зразу на питання і три, і на питання чотири. Наступне завдання. Для кожного випадку визначити знову напрямок силових ліній, який заряд більший за модулем, напрямок сили, що діє на позитивний заряд, розташований в точці А, і напрямок сили, що діє на негативний заряд, розташований в точці Б. По-перше, ми бачимо, що заряди в цьому випадку різного знаку. Отже, в точці А в мене позитивний заряд, я поставлю тут плюс, в точці Б в мене негативний заряд, поставлю знак мінус. І знову, як і в попередньому малюнку, я показую напрямок силових ліній. Ми знаємо, що силові лінії електричного поля виходять з позитивно зарядженої частинки. Отже, там, де плюс, від нього йдуть лінії, я намалюю стрілочки, які виходять з мого заряду, і входять в негативний заряд. Тут я малюю стрілочки в іншому напрямку. Вони входять в наш електричний заряд зі знаком мінус. Ну і покажу тут також на тих лініях, які з'єднують позитивний і негативний заряд. Ось таким чином будуть розташовані лінії напрямки наших силових ліній, саме на лініях, які з'єднують наші заряди, що мають різний знак. Тепер давайте розберемося, як будуть взаємодіяти ті заряди, які в нас вже намальовані, з зарядами, поміщеними в точках. По-перше, в точці А в нас знаходиться позитивний заряд. Яким чином взаємодіє заряд негативний і позитивний? Вони притягуються між собою. Тому напрямок ліній точці А, сила буде розташована в такому ж напрямку, як і напрямок силових ліній. І ми підпишемо цю жовту стрілочку F електрична. Що на рахунок нашого негативного заряду, розташована в точці Б? Він знаходиться найближче до негативного заряду, тому буде відбуватися відштовхування, і сила буде напрямлена в іншу сторону, ніж Між точкою А і негативним зарядом. Ось таким чином. Це ми також зробили. Наступне завдання. Між двома зарядженими пластинами зависла негативно заряджена капелька олії. З якою силою взаємодіють капелька олії і заряджені пластини, якщо маса капельки становить нуль цілих три десятих міліграма? Давайте подивимось спочатку на малюнок. У нас от такий малюнок є, ми його зменшимо, він у нас буде розташовуватися в нашій задачі. І давайте спочатку напишемо все ж таки умову задачі. У нас сказано, що є маса нашої капельки олії, тому я напишу, що в мене є маса. Маса, наскільки ви пам'ятаєте, позначається буквою М маленькою і дорівнює нуль цілих три десятих міліграма. Нам потрібно знайти, з якою силою взаємодіють капелька олії і заряджені пластинки. Отже, нам потрібно знайти силу. Сила позначається буквою F, і оскільки ми з вами вчимо зараз електричне поле, то це сила електрична. Підпишемо буквою Е маленькою. Угу. Зробимо більше. Нам потрібно знайти з вами якраз електричну силу. Ну і напишемо, що в нас ця сила невідома. Перше, що ми з вами зробимо, це переведемо масу в одиниці Сі. Ми знаємо, що маса не повинна вимірюватися в міліграмах. Тому я використовую перевод. Замість міліграмів я переводжу в кілограми. Отже, пишу нуль цілих три десятих помножити на десять мінус якому ступені ми будемо використовувати нашу десятку.
Давайте розберемося. Приставка мілі позначає десять мінус третій, приставка грами при переводі в кілограми ще дає десять мінус третій. Отже, ми можемо написати, що в нас є нуль цілих три десятих на десять в мінус шостій кілограма. Тобто обов'язково переводимо ті одиниці, які повинні бути у маси. І тепер у нас є з вами малюнок. Коли ми дивимося на малюнок, ми можемо з'ясувати, що наша капелька олії зависла. Що це означає? Що сили, які діють на нашу капельку олії, вони однакові. Отже, F електричне, яке тягне олійку вверх, дорівнює силі тяжіння, яка тягне олію вниз. Ми знаємо формулу тільки сили тяжіння. Тому замість сили тяжіння ми напишемо формулу ем же і можемо вже порахувати. Таке значення буде мати і електрична сила, яку ми з вами повинні знайти. Отже, починаємо розраховувати нуль цілих три десятих помножити на десять мінус шість кілограма, а Ж – це дев'ять цілих вісім десятих, або можна написати десять ньютонів поділене на кілограм. І порахувати цю величину. Отже, давайте спробуємо порахувати. Ми бачимо, що в нас є мінус шоста. Коли ми збільшимо ступінь мінус шосту в десять разів, ми отримаємо з вами десять п'ятій. Це означає, що ми в е, відповіді отримаємо наступне число. нуль цілих три десятих так і залишається, помножити на десять, але вже в мінус п'ятій і просто ньютонів. Чому ньютони? Тому що кілограми в числівнику і в знаменнику скоротяться, залишиться одиниця вимірювання сили ньютони, тобто ми, скоріше за все, правильно вирішуємо задачу. І тут буде степінь десять мінус п'ятій. І остання задача на попередню тему, чи може частинка мати електричний заряд, що дорівнює певній величині. Отже, ми знову з вами будемо записувати дано. Що в нас дано?
У нас є з вами електричний заряд. Електричний заряд, наскільки ви пам'ятаєте, позначається буквою Q маленькою. Отже, Q дорівнює мінус двадцять чотири цілих помножити на десять мінус тринадцять кулона. Тобто в нас є тільки заряд. Як відповісти на питання, чи може, чи не може? Для того, щоб відповісти на питання, ми з вами повинні написати, по-перше, елементарний заряд, який ми вже вивчили з вами на попередньому уроці. Якщо ви помните, елементарний заряд позначається буквою Е і дорівнює мінус одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Нам потрібно знайти кількість електронів, яка знаходиться на цій частинці, що несе такий заряд. Кількість електронів – це велика буква N. Отже, нам потрібно знайти цю кількість, і якщо вона буде ціла, то частинка може мати такий заряд. Якщо вона буде не цілого значення, то частинка не може мати такий заряд. Перше, що ми з вами зробимо, це напишемо формулу, яку ми вчили на попередньому уроці. Отже, заряд любого тіла, який може мати це тіло Q, дорівнює кількість наших частинок N помножена на заряд одного електрона. Отже, ми розуміємо, що N я можу знайти як результат ділення нашого заряду Q на елементарний заряд, що позначається буквою Е. Отже, Q поділити на Е. Це ми зараз і будемо з вами робити. Отже, нижче N дорівнює.
Q має число мінус дві цілих, мінус двадцять чотири помножити на десять мінус тринадцять кулона. А елементарний заряд ми також переписуємо з дано мінус одна ціла шість десятих помножити на десять мінус дев'ятнадцять кулона. Що я перше бачу? Перше бачу, що в мене і там, і там кулони. Тобто вони в мене скоротяться, і я отримаю просто число. Запишемо мінус тринадцять і мінус дев'ятнадцять. Згадаємо, як ми працюємо зі степенями. Для того, щоб ступінь поділити на ступень, ми вираховуємо показники ступеню. Але перше, що ми зробимо, це двадцять чотири поділимо на одну цілу шість десятих. Отже, якщо двадцять чотири поділити на одну цілу шість десятих, ми отримаємо число п'ятнадцять. Це наше число. Дописуємо помножити. Мінус тринадцять мінус мінус дев'ятнадцять – це десять в шостій. Отже, чи отримали ми з вами ціле число? Дійсно, ми отримали число п'ятнадцять мільйонів. Це натуральне число, тому така кількість електронів є на нашій частинці, яка несе заряд мінус двадцять чотири помножити на десять мінус тринадцять. І це можливо.